У парку сімейного відпочинку «Добропарк» традиційні чотири квіткові сезони тепер доповнили гостинним зимовим. Про особливості паркового зимового сезону розповіли на Facebook-сторінці «Добропарку». За повідомленнями, позитивний настрій гостям створять святкові інсталяції, казкові герої, котрі також проміняться. На відвідувачів чекатиме новорічна ялинка, поле висаджених тюльпанів, що прикрашене тисячами ліхтариків. Отже, потрібно приготуватися до дива. Зимовий сезон у «Добропарку» розпочинається, дякуючи нашим захисникам. Атмосферу свят доповнять розваги для дітей, аніматори та цікаві атракціони. Святкове дійство триватиме з 6 грудня до 21 січня, з 16 по 21 годину. Різдвяний ярмарок стане у нагоді тим, хто хоче створити святкову атмосферу у оселях чи потішити рідних та близьких.